Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Маю цілий таз чудових помідорів. Буду готувати томатну пасту на зиму, буду закривати її в банки і заморожувати. Хочу розповісти, як я це роблю. Ну, для томатної пасти в основному потрібно брати м'ясисті, такі гарні сорта помідор. Ось такі, от, щоб було багато м'якоті, щоб було мало соку. У мене, звісно, тут є різні, є ось і дрібнота, але всі вони такі достатньо товстостінні. Значить, для томатної пасти я беру завжди добре зрілі помідори. Я навіть ще деколи їх можу 2-3 дні залишити, щоб вони аж так почали, аж стали перезрілі. Тоді томатна паста буде смачна, солодка, буде гарно відділятися. Помідори я помила, великі порізала надвоє, малі просто де розрізала, де просто от попроколювала, для того, щоб не стріляло в очі. Попки навіть я не відрізала, вони абсолютно не заважають, тому що буду я їх молоти в ось такій от соковижималці для томатів. Друзі, в мене 6,5 літрів томатного соку відчавила я, він у мене вже закипів. Ось починає з'являтися пінка. Варю на сильному вогні, єдине, що налила от в каструлю багато достатньо, треба наливати менше. Треба в каструльку наливати десь 2 пальця доверху, щоб не вистачало, тому що вже і збігло. На першому етапі, як тільки закипає, от на ньому утворюється отака от піна. Буквально декілька разів я цю пінку зніму, помішую. Ось вона робиться. Не всю, декілька разів. Закипало воно на сильному вогні у мене, а потім, як зніму піну, то вже зразу зменшу вогонь. Пінку я зібрала, і тепер для того, щоб не уварювати пасту на плиті годинами, так як воно уварюється 3-4 години, я буду користуватися ситом. Ось поставила миску собі, буду ось так от робити. Занурюю сито у томатну пасту і черпаком оце я буду вичерпувати. І цю всю воду вичерпаю. Я сподіваюся, що хвилин за 20 у такий спосіб я з 6,5 літрів томатного соку зроблю уже майже готову томатну пасту. Я практично ніколи не додаю у томатну пасту спеції. Додаю виключно сіль, і якщо помідори кислі, я можу додати цукру. Звісно, це додається все за смаком, і я буду додавати вже коли десь половину Половину цієї от водички томатної, коли я вичерпаю. Її виливати не буду, тому що у мене ще є відро томатного соку, і я оцю от, скажімо так, самий сік без м'якоті, я додам у то відро томатного соку і зварю, і закрию. Цю водичку я не виливаю. Ось, друзі, у такий спосіб. Коли його вже стане менше, тоді потрібно буде після кожного от вичерпування, трішки повичерпували, треба буде отак його обмішати і знову ставити, тому що вже буде гуща більш така концентрована, рідкої частини буде менше і буде тяжко його вичерпувати. Тому треба його робити однорідне, і тоді зможемо вже вичерпувати до кінця. Друзі, чим густіша залишається у нас томатна маса в каструлі, от чим більше вже ми вичерпали цієї юшечки, тим гірше заходить сік у сито. От, і це ще пов'язано з тим, що воно налипає на сито, оця гуща. То отак періодично я її зішкрібаю. Отак з сита. І тоді воно знову більш-менш нормально якби з'являється рідина у ситі. Друзі, я засікла час, було 6,5 літрів. Зараз, напевно, добрих 2 третини я відлила уже, відчерпала, так я скажу. Це за 10 хвилин. На даний момент у мене ось яка консистенція. Воно, звісно, вже густе, але ще якби до самої, як би мовити, томатної пасти, воно ще далеко. Я не люблю зазвичай робити, уварювати аж до такого стоячого стану, будемо казати. Якщо вас влаштовує, до прикладу, отака от консистенція, на даному етапі, тут у мене, я думаю, десь 2 літра його є, я покладу простої солі, не йодованої, покладу от як на столову ложку, неповну, будемо казати, 3 чверті. Все, більше жодних спецій класти не буду. І ще поуварюю хвилин 10-15 почерпаю. Якщо ви любите, щоб додати спеції, такі як перець горошком чорний, можна гострий перець додати, лавровий лист, можна додати цукор. Ну, у мене я не додаватиму, тому що в мене солодкі помідори. Якщо воно такі кислющі, то можна додати, в принципі, всі спеції на даному етапі можна додавати за смаком. Лавровий лист потім витягнути, перчик духмяний і перчик чорний і решту спецій, які ви хочете досипати, можна зав'язати в марлічку у вузлик, там проварити ще 10-15 хвилин, або просто кинути так, або просто змолоти перець, тобто в будь-який зручний для вас спосіб.
Засікла по годиннику до ось такого стану. Томат уварився за 20 хвилин, за 20 хвилин вичерпування. Я на цьому зупиняюсь. Якщо хтось хоче, щоб консистенція була ще густіша, то треба уже стояти і рукою вимішувати і уварювати. Бути акуратним. Чим густіша залишається у каструлі маса, тим більше вона може стріляти. Стріляти – це опіки. Я вже не кажу про те, що вже спина вся, ця плита вся обляпана, воно може опікати руки. Я цього не роблю. Отака консистенція повністю натуральної томатної пасти, томату на зиму, мене повністю влаштовує. За цей час я простерилізувала у мікрохвильовці баночки, мокрі поставила, просто помила і поставила. І 5 хвилин я простерилізувала їх на самій високій потужності. 5 хвилин. За цей час у мене банка висохла повністю. Водичка кипить, банка повинна бути гаряча, бажано, тому що ми закладаємо гаряча суха, кришка повинна бути стерилізована. Кришку кидаю, вона у мене покипить тут, поки я накладу томатну пасту. Паста стоїть на маленькому вогні, я не втрачаю якби температуру, але дуже уважно, тому що вона стріляє. І сухою ложкою накладаю томатну пасту в банку. У стерилізовану суху банку. Накладаю от по горличку. Більше не потрібно. Все. Як наклала, кришка в мене вже закипіла. Витягаю. Баночку я ставлю, вона дуже гаряча, треба бути акуратним, щоб не попектись і кришка. І закручую тугенько, у мене твіст. І ось так перевертаю до повного охолодження. Можна навіть це все діло укутати. А решту того, що в мене тут зосталось, я закрию ще одну баночку і заморожу на зиму, воно охолоне. Я покладу у маленькі пакетики таку порцію, яка мені буде потрібна, наприклад, столову ложку томатної пасти з горкою, і порційно так і заморожу. Таким чином, з 6,5 літрів томатного соку в мене вийшло ось повні дві півлітрові баночки, я їх підписала 24 рік, і по пакетиках розложила 4 столові ложки. Я кладу ось так от якби кучкою, отак роблю його плоским, цю томатну пасту, і загортаю Просто, без всяких фокусів. Для чого роблю плоскі? Щоб воно менше займало місця в морозильнику. Ось в такий спосіб воно у мене лежатиме. Можна загортати, як вам заманеться. Якщо багато місця, можна і не робити плоскі. Ось так буде у мене стопочка. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, такий рецепт приготування пасти для вас корисний. Лайкайте, коментуйте, користуйтесь. На все добре.